Лот номер 12. В лоті 14 одиниць жіночі футболки топи. Ціна за одиницю 8,5 євро. Отже, починаємо з Levi's. Базова футболка в білому кольорі. Основа лоту це Levi's у нас. Більше в лоті Levi's. Guess футболочка така, бачите. Більше біла. Розміри різні. Guess. Guess. Стримані кольори. Укорочена футболка. Levi's. Натуральні тканини. Levi's. Така оверна, подовжена, більший розмір. Levi's. Levi's. Теж елічка розмір. Класна тканина. Так, і базова однотонна. Ще одна біла футболочка Levi's. Так, отже, контакти наші підписані під відео. Ми на зв'язочку.